Це екраніза... Екрані... Не екранізація, а ілюстрація сна, який приснився на Пасху нареченій Саші Каті Самчук. Вона бачила у сні, що Саша з іншими хлопцями були на Майдані, вони бігали, вони е, щось робили, і вона все ніяк не могла зрозуміти, що саме, і вона постійно прокручувала ці ідеї в своїй голові, але відчувала, що в тому сні Сашко був несправжній якийсь, нереальний. І тут вдруг е, все рве, рветься, і влазить справжній Сашко з величезними крилами і говорить: все добре, не хвилюйтесь, просто пам'ятайте мене. І от ця картина саме ілюстрація цього дуже швидко, це було півтора місяця. Я, е, і коли я розповіла про ідею нашому режисерові Еммануелю Графу, він сам по національності француз, але проживає в Швейцарії, е, він погодився з нами і сказав, що це чудова ідея, але паралельно з нами е, він передивлявся перші фотографії Сашка і сказав, що він е, не уявляв, що це жива людина. Він зразу, коли побачив перші фотографії, уявляв Сашка як янгола. І оце якраз картина була спільною думкою. Ми, е, не зговорюючись, висловили головну спільну думку. І ця думка має бути основною нашою, основною ідеєю нашого фільму. Е, про те, щоб продовжувати справу е, Героїв Небесної Сотні, брати з них приклад всій молоді, не тільки молоді, всьому світу, не тільки Україні, але й всьому світові.
Дякую, Наталочка. Розкажіть, будь ласка, чому на вашому портреті Олександр із льодорубом?
Сашко був альпініст, скалолаз і скаут, і він вирішив, що на Майдан він піде з льодорубом, але з льодорубом до останнього, до останніх декількох моментів він ходив завжди з тупою стороною. У льодоруба дві сторони, одна гостра, друга тупа. І він ходив з тупою стороною, поки він не побачив, що одного дідуся, який теж є в списку Небесної Сотні, вбили. І він тоді ще до Володимира Пастушка кричав: ти розумієш, вбили, вбили! І він тоді повернув свій льодоруб гострою стороною. І до останнього моменту він е, був відомий всьому Майдану як хлопець з льодорубом.
А де його вбили, на Інститутській?
Е, вверху на Інститутській одинадцять двадцять вісім вбив снайпер.
Скажіть, будь ласка, що пастушок вам казав про цей ледоруб?
А якого числа його вбили?
двадцятого.
Нагадайте, будь ласка, слова пастушка.
А, льодоруб потім не могли знайти, та навіть не пастушок, а Сашин батько сказав, що льодоруб знаходиться в музеї Майдану. Льодоруб належав одному з, друг, з друзів, так, кураторів, можемо навіть так сказати, вчителів Сашка, який навчав його альпінізму і скалолазанню. Геннадію Храмову, всі його знають як Батл.
А пастушок це хто?
Володимир Пастушок, сотник Волинської сотні, зараз воює в батальйоні імені Кульчицького. Він є один з командирів, але я не, не впевнена щодо звання.
Двічі нагороджений на, нагор, високими нагородами воєнно за цей час.
Так. Так.
Мені хочеться, щоб ви нам всім нагадали, що слова пастушка, що його шукали по цьому лідоробу і його предупредили, попередили.
А, справа в тому, що Сашко е, за тиждень, до, чи
Пам'ятаєте?
Она очень тихо говорит.
може трошечки раніше до цього,
Гучніше, будь, будь ласка, просять.
е, за тиждень, чи може трошечки раніше до цього, група Євгенія Кисельова, знімальна група Євгенія Кисельова, е, відзняла е, те, як Волинська сотня робила обхід. І їх найбільше е, привлекла увага саме Сашка з льодорубом, хоча він був в балаклаві, його обличчя не, не було відомо. Але в цій програмі Кисельов описав Сашка як злісного націоналіста, як одного з головних націоналістів країни. Після цього е, на Сашка почалося полювання, і він був е, першим в чорних списках, е, тому що він мав з собою льодоруб. Саме цей. Але йому говорили, залиш його, поміняй на палицю. Йому писали смски, друзі, попереджали, що залиш цей льодоруб, але він сказав, що я його не залишу.
Тебе будуть шукати по ледорубу. Так, так було сказано.
Так, і його снайпери шукали саме по льодорубу. І, і у снайперів навіть позивний, і не тільки, взагалі він був у снайперів під ім'ям Льодоруб.
Вот как Нигоян был ярко-черный, да, и он выделялся, они его нашли именно.
Тобто,
И вот так, Саша, видите, какую,
Так.
да, так.
Так.
какую роль сыграл этот ледоруб.
Просто его уже, его уже искали. Снайперы уже знали, что его нужно уничтожить еще.
Його шукали і його вбили буквально в останні хвилини. Якщо вісімдесят відсотків були вбиті все-таки з автоматів Калашникова, то двадцять відсотків останні хлопці були вбиті снайперами.
Не вижу ее.
Це говорили Шавула, Женя Шавула і Олександр, ой, Володимир Пастушок, які, які були найближчими в момент загибелі до Сашка.
F N. F N. А, F N слева, да, есть такая. Да, я нажал ее.
А скажіть, будь ласка, а хтось зафіксував всі
Да.
Так, є відзняті матеріали з Володимиром
ці розповіді?
F.
Пастушком, з Сергієм Марчуком, теж другом Сашка.
F, F четыре. Уже как? Угу. F.
Вони дуже близько були на Майдані.
Да нет, нет. F пять, F пять.
І з Катєю Самчук, і нареченою Сашка також через шість-дев'ять місяців вийде фільм, в якому будуть розповідати батьки, будуть бабця, яку Сашка, Саша просто обожнював, друзі, друзі по університету, хлопці, які зараз пішли в АТО, і друзі, які альпіністи, скалолази, теж будуть всі розповідати про Сашка.
Ничего не получается. Не получается ничего. Поэтому единственный выход, это если вы принесете флешку. Пожалуйста, принесите флешку.
Дякую, Наталочка.
Дякую.
Дуже добре. Дякую, що ви зголосилися.
В библиотеке, прямо здесь вам мама знает.
Пам'ятайте, чудовий вас. Чудовий.
В библиотеке.
Дякую. Катя, я сумнівалася, чесно, тому що я не професіонал, художник, і я ніде не навчалася.
Тоже хорошо. Сейчас, сейчас еще раз. Все, он, кажется, пошел. Экран, подожди.
Але Катя сказала, що тільки я зможу відчути повністю її сон.
Обычная загрузка Windows. Пошел. Алло.
І Саша, крім цього, Сашина мама, е, Сашині
Ваня.
Так это был сон до его гибели?
батьки, е, після, після.
Після.
І Сашині батьки хотіли би, щоб ця картина провисіла навіть трошечки довго, як символ всієї Небесної Сотні, е, яка закрила крилами всю, всю Україну.
Дякуємо, дякуємо.
Так.